Є щось особливо приємне в тому, щоб проводити вечори на природі, але варто з'явитися першим комарам, і вся ідилія миттєво руйнується. Саме в такі моменти розумієш справжню цінність хорошого фумігатора, простого в користуванні, але надійного союзника в боротьбі за спокійний відпочинок. EMR30 – це багатоцільовий фумігатор, оскільки додатково має в собі функцію ультразвуку і також може бути в ролі павербанка. Пристрій має витриманий футуристичний дизайн, у якому поєднується лаконічна циліндрична форма, сріблясте матове покриття з імітацією металу та мінімалістичні елементи керування. Nitecore EMR30 призначений для використання як у приміщеннях, так і на відкритих просторах. В комплекті можна знайти 10 пластин репелентів, які забезпечують в сумі 60 годин ефективної роботи фумігатора. Дві пластини встановлюються у фумігатор і довгим натисканням на кнопку пристрій активується. Коротким натисканням можна перемикати режими. Синій режим для відкритих просторів, зелений для приміщення. При використанні фумігатора на природі пластини нагріваються одночасно, створюючи захист на 6 метрів. При цьому час роботи становить 5 годин. При використанні фумігатора вдома з відповідним режимом репелентні пластини нагріваються послідовно, створюючи бар'єр на 3,3 метра, і тому час роботи збільшується до 12 годин. Фумігатор починає діяти через 10 хвилин після активації. Додатково можна активувати режим ультразвуку для посилення ефекту. 4 ультразвукові динаміки з частотою 40 кГц розміщені по колу і створюють захист на 360 градусів. Фумігатор оснащений акумулятором на 10400 мАг, і завдяки порту USB-C його можна не тільки заряджати, а й зарядити від нього інший пристрій. Порт підтримує швидку зарядку одночасно на вхід і вихід. Акумулятор забезпечує до 12 годин роботи, але для його повної зарядки потрібно всього 2,5 години. Для перевірки рівня заряду акумулятора достатньо коротко натиснути на будь-яку кнопку. Кожен індикатор відповідає за 25% заряду. В комплекті також є кабель USB-C на USB-C, який можна зручно ховати в кришку. Кришка магнітна, може кріпитися як зверху, так і знизу пристрою. Завдяки магніту на нижній частині фумігатор буде надійніше стояти на металевих поверхнях. Фумігатор зроблений з міцного пластику, за рахунок чого має відносно невелику вагу 576 грам і має вологозахист відповідно класу IPX5, тому можна не переживати, якщо пристрій випадково попаде під дощ. При наявності вітру рекомендується розміщати фумігатор там, звідки дме вітер, тобто трохи перед собою по напрямку вітру. Замінювати пластини можна тільки після охолодження. Комплектація включає зарядний кабель, 10 пластин репеленту, інструкцію і гарантійний талон на 1 рік. З вами був канал Nitecore Україна. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!